Друзі, мої вітання. Час дивитись прогноз лютого. А тільки надивилися січень, а вже й лютий не забарився. Да, сподіваюсь, уже всі ознайомлені з інформацією, що лютий несе нам а, карколомний коридор затемнень. Ну, давайте не будемо поспішати, панікувати. Все буде і буде добре. Не дивлячись на те, що в нас сімнадцятого лютого сонячне затемнення, не дивлячись на те, що третього березня в нас місячне затемнення, не дивлячись на те, що до цього прекрасного періоду коридору ще й ретроградний Меркурій під'єднається з двадцять шостого лютого по двадцяте березня. Все буде і буде добре, повторюся, але а, майте на увазі, що з тринадцятого лютого десь до двадцятого березня не предприймайте якісь важливіших подій в вашому житті. От якось це зробити або до тринадцятого лютого, або після двадцятого березня. Ну, трошечки такий цікавенький період, але що? Нам своє робити, нам жити своє щасливе життя. Так, е, кажуть багато, але е, фокусуйте увагу на хорошому, і так воно і буде. І що ми дивимось по лютому? Загальну характеристику дивимось, гроші дивимось, стосунки, відносини дивимось, а на оцій такій прекрасній колоді, давно зачекалася ця колода в нас, подивимось, е, яка помічна для вас сфера в цей трансформаційний період. Яка саме ця сфера помічна для вас, да, щоб уже, ну, можливо, як барон Мюнхгаузен, витягнути себе за косичку і не піддатися цим панівним е, енергіям, оцим от емоціям, які панують. Запрошую, дивіться свій асцендент обов'язково, це вам дасть більшу повноту інформації. Запрошую всіх на свій знак зодіакального колу. Продовжуємо, раки, ваш прогноз і дивимось загальну характеристику жовтня. О, вибачайте, лютого. Напевне, от хто дивився мене з першого прогнозу, я так розумію, що ретроград вже почав діяти, бо я сьогодні зовсім щось не бачу, дивлюсь на карту, бачу щось зовсім інше, да, і вже я в жовтні. Але це, напевно, гарний знак, до жовтня доживемо.
І, власне, ми не, не вказали вік, рік, тому доживемо до всіх жовтнів, які в нашому розкладі, в нашому житті запрограмовані. Так, загальна характеристика раки для вас вісім кубків. Трошечки карта розпачу, карта невдоволення, карта, та сам карта, вона, знаєте, і я ще її час від часу називаю, хочеться от обійняти, якщо нема кому вас обійняти, то обійміть, обійміть самі себе. От наскільки хватає ваших ручок, обійміть, підійдіть і обійміть себе себе. Але, а, знаєте, якщо вам здається, що навколо нема тих людей, що можуть вас обійняти, то вам лише здається. От ходіть і навіть напрошуйтесь на обійми. Такі люди є, але, можливо, якось вони не проявилися чи думають, що вам це наразі не потрібно. Попросіть обіймів, попросіть. А, бо вам це така карта туги, карта така незадоволення, невдоволення, можливо, невдоволення кимось, а можливо, невдоволення самим, самим собою. От, не дозволяйте е, ну, гніватись на самого себе. Цього, це не потрібно. Да? На, будьте, будь ласка, знайдіть для себе якісь ресурси, якісь помічні для себе моменти на цей е, місяць, щоб тримати себе, знаєте, в обіймах, в руках і не, не, от, не бути в, от, в такій суцільній розпачі, коли хочеться просто кудись заховатися, щоб ніхто не чіпав. Бо всі ті люди, які, люди, які, можливо, навколо вас зараз ходять, у вас нема бажання, щоб, щоб обійма були з їх сторони, да, і нема бажання взагалі виходити от, наружу, в люди. Але, будь ласка, не усамітнюйтесь. Не усамітнюйтесь. Хтось відвалився, хтось інший десь є, але, а, можливо, не зовсім розуміє ще ваш, мову вашого тіла, мову вашого а, виразу обличчя. Тому е, іноді можна просто попросити. Да? І раки. Все буде добре, і е, розпач, вона закінчується в обов'язковому порядку. Головне там е, не дозволяти цій розпачі вас, от знаєте, як, е, як отой пліснявою покритися.
Ех, але я розумію, раки, що, напевне, будуть приводи чи були приводи, а, на основі яких оця, цей розпач, оці такі енергетичне спустошення вас спіткало. Так, раки і гроші. Давайте, можливо, ой, щось у мене хотіла одна, тут прилипла інша, ну да. Хотіла вам, раки, дістати трошки грошенят, але, на жаль. Давайте спробуємо. Там ще одна карта. Давайте її спробуємо, бо щось трошки по грошам вам, раки, і тут. Да. Ну, давайте скажу так, раки, голодувати не будете, але е, дійсно трошечки е, на загальний стан навіть фінансова е, ситуація не дуже повплине. Да? Тобто і, і в фінансовому полі трошки у вас будуть розчарування. От. Але це не, не, ну, не означає те, що будуть прям, ну, якісь, ну, зовсім, як би так сказати, злидні. Ну, от, з, тут про злидні вже ж там не фантазуйте, але з, троши, з грошима трошечки за, будьте заощадливіші. От, бо, знаєте, таке враження, що це не просто ви будете такою транжирою, да? А просто надходження грошей може бути не таким повним потоком, або е, витрат буде більше, ніж ви собі планували, або більше, ніж зазвичай. На жаль, ну давайте подивимось, раки, що у вашому фінансовому, о, не фінансовому, в, в особистому, ну, хоча б ця. А, ну в особистому, слухайте, в особистому є людина, може ця людина вас розчарує. Ну, знаєте так, якщо ця людина вас розчарує, то Всесвіт вам дозволяє. Людина все витримає, да? Тут не то, що там а, якийсь такий а, хлопчисько а, в вашому полі є. А тут є така людина, яка, можливо, з висоти своє, свого життя не зовсім розуміється, що вам може бути не так, як, як він бачить, да? Не так, як він, він зовсім інакше розуміє ваш стан. То іноді просто треба сказати словами через рот: алло, чоловік, в мене є проблеми з грошима, а, з, взагалі з, з моєю сприйняттям ситуації, себе і все інше. Бо людина тут назвалася одразу імператором. А імператор це, це, це чоловіки такі, які а, твої проблеми – це мої проблеми. А, але іноді, бачите, вони можуть не бачити ваших проблем. Вони дуже високо дивляться. Ви дивитесь суть проблему, да, а вони дивляться е, е, вгору. Тому сконцентруйте їх фокус уваги і скажіть: алло, у мене тут проблеми є. Решить бы надо, а не просто сидеть красиво. Кажіть, <clears throat> раки, ой, прям погано мовчу, але хай так буде. А, до речі, якщо мене дивляться чоловіки, то тут навпаки, да? Тобто є особистість, на яку теж треба звернути увагу і сказати: в мене є проблема, дорогенька, допоможи. А, бо дорогенька може не бачити, да, вона звикла, дорогенька, да, що все є, все більш-менш в фінансовому плані, ви там постійно такий, е, е, знаєте, на, на, на таких на вищих тонах, да, такий от прямо емоційно в гарному стані. А іноді всі ви, ми вимикаємось. Іноді у кожного з нас є ота останній відсоток батареї. То просто треба сказати, да, тихо-тихо, допоможи або трошки збав обороти, в мене, мені треба перезавантаження. Говоріть своїм партнерам про те, що вам зараз або не до них, або вам зараз важко. І вам теж хочеться десь там на ручки і трошечки хильнути або кави, або коньячку. Так, давайте дивимось ресурс для вас на цей період такий дивний. А, па, е, це паж е, мечів. Вже навіть окуляри взяла, щоб читати. Паж мечів – це слова. Говоріть. Говоріть. Навіть якщо ви вмієте говорити бровами, і вам здається, що ви вже прямо е, ідеально доносите інформацію своїм виразом обличчя, а вербальне поле ніхто не відміняв. Важко сказати словами через рот, напишіть його на гаджеті, на бумажечки, напишіть. Але не тримайте то в собі, Це треба виносити зі своєї а, от, е, черепної коробочки. Виносьте, бо людина, знаєте, вона так, незалежно від того, хто ваш партнер, чоловік чи жінка, вона трошечки там е, на поверху літає, да? А ви трошки заземлилися зараз. І вам треба донести, да? Іноді сказати «Алло!» І громко так сказати. Може навіть якесь таке ще й словечко подати, щоб оцей вираз, щоб ці очі з вами зустрілися. Да? Не отак от, він так дивиться, а ви отак. Чи ви так, а вона отак. Да? Так, так, якось так громогласніше скажіть, що я тут, мені потрібна увага. Говоріть слова, дзвінки, переписки. Не мовчіть. Це ваш ресурс. Дякую, раки. Зустрінемось в наступному місяці.